Молодь Чернігова має унікальну можливість отримати навички в громадському лідерстві, медіації, публічних комунікаціях та цифровому блогерстві. Чернігів долучився до всеукраїнської програми «Разом ми можемо», яка спрямована на розширення можливостей для громадських лідерів. Мета програми – сприяти розвитку громадянського суспільства та залучати молодь до активних суспільних змін. Презентація проєкту відбулася в стінах Чернігівської політехніки. На захід запросили представників громадських організацій, вищих навчальних закладів, органів влади та місцевого самоврядування.
Даний проєкт здійснює у нас громадська організація «Центр гендерної освіти» спільно з Національним університетом Чернігівська політехніка і партнерами в реалізації є громадська організація «Фундація прав людини» за підтримки Інституту зовнішніх культурних зв'язків і Міністерства закордонних справ Федеративної Республіки Німеччина. Тому участь бере аж шість областей – Чернігівська, Черкаська, Чернівецька, Запорізька, Кіровоградська і Сумська, і Чернігівська область серед них.
На Чернігівщині в рамках реалізації програми вже відбувся конкурсний відбір і сформовано команду з п'яти амбасадорів. Кожен з них реалізує власний пілотний міні-проєкт, який буде охоплювати конкретний напрямок. Але всі вони спрямовані на формування проактивної позиції у молоді.
Ми будемо вчитися розвінчувати міфи, здобувати цифрову грамотність, щоб нам йти в ногу в цифровому суспільстві. В межах цього проєкту буде реалізовуватися чи створюватися два міні-блог-кафе. Перше – це медіаграмотність у цифрову епоху і мистецтво подкастингу та відеоблогінгу для тих людей, хто бажає чи мріє бути блогером.
Участь у програмі беруть і представники громад. Так, в Городні реалізують ініціативу «Mind Lab».
Мета міні-проекту – сформувати у молоді Городнянської громади базові навички психологічної грамотності, підвищити рівень усвідомленості щодо власного емоційного стану, навчити ефективним методом подолання стресу та розвитку емоційного інтелекту, що сприятиме особистісному розвитку та соціальній адаптації.
Проактивна молодь зможе брати участь у тренінгах, блог-кафе, а також створювати пости, що висвітлюють актуальні соціальні проблеми.
У нас в травні відбудеться ще три а, тренінги, на які я запрошую молодь Чернігова, громад Чернігівщини. Е, і, власне, після цього е, кожен амбасадор проведе ще два заходи, це такі блог-кафе, е, які будуть присвячені якраз його вузькій тематиці. Крім того, в нас буде потужна складова, це ще цифрове блогерство. Тобто кожен учасник зможе писати, вести свій блог, писати пости на актуальні соціальні проблеми. Все це вкупі якраз дасть можливість реалізувати основну ідею проєкту – залучити молодь до суспільних змін.
Під час презентації проєкту також говорили про проблеми і перспективи громадського лідерства та підвищення спроможності молоді впливати на зміни в суспільстві, обмінювалися досвідом та ідеями. Серед студентів ця ініціатива викликала значний інтерес.
Це один З таких проєктів важливих, актуальних для відновлення України, для залучення молоді. І, власне, для молоді і разом з молоддю. Тобто це ключові два аспекти, що і молодь залучається, але вона сама і впроваджує, і втілює ідеї, розвиває ці проєкти, поширює їх, популяризує.
Це дуже класна можливість побачити, почути і брати активну участь в активних таких громадських проєктах і тренінгах.
Проєкт «Разом ми можемо» триватиме до жовтня. Його кульмінацією стане підсумковий круглий стіл, де учасники презентують результати своїх ініціатив та напрацювання для розвитку громадянського суспільства.